Так, ребятки, всім привіт, салют. Зарядився, коротше, позитивом, мотивацією, був в психолога, коротше. Вчора був дуже крутий стрім, було троє-четверо людей, і саме головне, я почав запускати на Twitch. Я поняв, як правильно стакнути по бітрейту два стріма між собою, і щоб одночасно стрім був і на YouTube, і на Twitch. Це була пробна, типу, така ситуація, але, ну, мало ли, буду, коротше, ще і стріми і на Ютубі, і на Твічі. Тому сьогодні стріми кожен день, приблизно від 18 до 20 я стартую. Типу, як коли. Коли звільняюся швидше, починаю швидше, коли пізніше, пізніше. Як звільняюся? В плані того, що мене можу бути сам і що мене ніхто не відволікає, типу, от, це тільки вечір. Тому, коротше, всіх чекаю на потоці. Сьогодні вечором go!